Хочеш продати цю книжку, Люд?
Да, дуже хочу.
Да. А що клієнтка хоче?
Не хочу побачити фото всередині, які знаходяться всередині.
Побачити всередині.
Так.
Давай відкриємо її і покажемо цю книгу.
Давайте. Мені самі дуже цікаво, як він всередині виглядає.
Книга в шкірі, стиснення золотом, це репринтне видання історії України Грушевського. Для клієнта хочемо показати, як вона виглядає всередині. Хоча на сайті у нас є повне фото даної книги, але клієнти бажають рухатись сучасними технологіями в відео. Давайте зробимо коротенький огляд. Це натуральна шкіра з тисненням, чорнінням та золотою фольгою. Потім зріз книги розфарбований отак в стилі книги. Так, дивимося серединку цієї книги. Давайте покладемо її. Форзац, все вклеєно, підклеєно. Книга буде довговічною. Книга – це репринтне видання. Тобто книга, яка випускалася в 1918 році. В цій книгі зроблені плотні сторінки, вона буде довговічною. Стиль та друк, відповідно, такий, як був в книзі оригіналу. Жовтуваті сторінки, тобто книга, її приємно читати в плані зору, тому що білі сторінки дуже сильно відблискують, а жовті сторінки, вони доволі приємні. Як бачите, книга з ілюстраціями, ну, зачитатися можна просто, не відірветеся 100%, і дана книга прикрасить вашу бібліотеку, чи сімейну, чи офісну, буде одною із найкращих, я думаю. Сайт ексклюзив, в шапці профіль, звертайтеся.